Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас, однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж дала сьогодні днина, що хочеться співать пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Моя країна Україна, і в світі кращої нема. Вона соборна й єдина, моя вітчизна дорога. Одна навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, ще волелюбна й суверенна, всі війни вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом у добрі. Підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Пам'яті юнаків-героїв, замордованих катами в бою під Крутами, присвячується. На Оскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Оскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край, вмерли в новом заповіті із славою святих. На Оскольдовій могилі поховали їх.
Для українського народу бій під Крутами став символом героїзму молодого покоління у боротьбі за незалежність України.
О Боже наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу і з ворогом лютим, що в битві цій впали в цю зиму криваву, прийми їх до себе, а нам від цих триста. О Боже, благаєм, любови дай вчитись до рідного краю.